Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом. Говоримо про останні та найбільш актуальні події, заяви, коментарі, що стосуються повномасштабного російського вторгнення в Україну. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую зачитати їх, якщо буду мати відповідь, то обов'язково відповім. Також нагадую, щоб і заохочую вас писати в коментарях, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди такі коментарі особливо приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де є наші глядачі. Також, друзі, сьогодні, оскільки наша тема сьогоднішнього ефіру стосуватиметься і поставок Іраном дронів для Росії, і атак, які ми бачили на українські міста цими дронами. Сьогодні у нас також є опитування на Фейсбуці та на Ютубі, де ви можете голосувати. Отже, якою має бути, на ваш погляд, відповідь країн Заходу та Сполучених Штатів на постачання Іраном таких дронів для Росії? Отже, у нас є чотири варіанти відповіді. Перше – це запровадити нові санкції проти Ірану, в тому числі. Друге – надати Україні більше протиповітряної оборони. Третій варіант – надати Україні далекобійну зброю. Якщо ж ви маєте власний варіант, то пишіть також у коментарях. В кінці ефіру ми зачитаємо результати опитування. І сьогодні, як ви вже могли здогадатися, будемо говорити про те, якою ж буде реакція, якою буде відповідь Сполучених Штатів, країн Заходу на постачання Іраном таких дронів для Росії. Ми бачили вже певні заклики, бачили і певні реакції. Зокрема, міжнародні експерти, американські не лише, закликають посадовців країн Заходу або запровадити серйозніші санкції проти Ірану для того, щоб Іран не міг виробляти та постачати такі дрони для Росії, а інші ж закликають надати Україні чи більше систем протиповітряної оборони, або ж далекобійну зброю, щоб Україна могла вражати майданчики запуску таких дронів, або ж могла вражати інші цілі Росії. Також ми бачили певні коментарі з європейського боку, зокрема, низка міністрів закордонних справ Європейського Союзу закликала запровадити такі додаткові санкції щодо Ірану через передачу Тегераном безпілотників для Росії. Зокрема, до цього закликали міністра закордонних справ Литви Едгарас Рінкевичс та також міністра закордонних справ Естонії. Вони заявили, що санкції потрібно ввести вже негайно, і крім них потрібно Україні надати більше систем протиповітряної оборони. Схожі заяви ми чули також від інших міністрів закордонних справ Європейського Союзом. А щодо реакції, яку ми побачили у Сполучених Штатах, думаю, більше зможемо поговорити з Юлією Ярмоленко, яка сьогодні працює в Білому домі і, власне, звідти приєднується до нашого ефіру. Юлю, вітаю тебе, наші глядачі також вітаю. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Давай розберемося, якою є офіційна реакція. Ми бачили коментарі від Державного департаменту, бачили коментарі від речниці Білого дому. На цей час ми маємо більше реакцій. А як вони коментують те, що Росія вже котрий день поспіль обстрілює Київ і атакує і також інші міста, в тому числі з допомогою іранських безпілотників?
Остапе, ну почнемо з реакції Білого дому. Напередодні речниця Карін Жан-П'єр наголосила на тому, що абсолютно рішуче засуджують Сполучені Штати такі атаки, що це є ще одним свідченням абсолютної брутальності Путіна, його режиму і війни, яку він веде. Вона також наголосила, що одна річ лишиться незмінною – це американська підтримка для України. Вона сказала, що попри всі ці спроби залякати і Україну, і західних партнерів, Сполучені Штати будуть допомагати Україні з безпековою, зокрема, допомогою стільки, скільки буде потрібно. Також вона назвала брехнею заяви Ірану, буцімто вони не постачають Росії будь-які дрони. Вона сказала про те, що багато є речей, які свідчать про інше. Також вона сказала про те, що Сполучені Штати зі свого боку будуть робити все можливе для того, щоб контролювати режим дотримання санкцій, щоб Іран, власне, і санкції, які запроваджені були проти іранського та російської військової торгівлі, торгівлі зброєю, для того, щоб ці санкції не могли оминати інші гравці. І також ми почули звернення від Державного департаменту. Ведант Пател, це заступник речника держсекретаря, йому поставили питання про те, насправді, чи будуть якісь запроваджені санкції чи обмеження проти інших гравців, які таким чи іншим чином допомагають Ірану здійснювати ці оборудки і продавати свою зброю в Росію. І Ведант Пател сказав, що абсолютно так. Зокрема, він сказав про те, що ця співпраця між Іраном і Росією має тривожити не лише Україну і Сполучені Штати, і західних партнерів, але і увесь світ. І він наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть запроваджувати санкції і проти тих гравців, які тим чи іншим чином долучаються до виробництва або до продажу іранської зброї до України. І, до речі, Reuters повідомляє за їхньою ексклюзивною інформацією, Іран зараз домовився продавати Росії не лише безпілотники, але також інші системи, які можуть вражати і завдавати великої шкоди Україні. Давайте, власне, послухаємо, що сказав Ведант Пател про санкції, які можуть стосуватися як Ірану і Росії, так і інших гравців, але також щодо допомоги Сполучених Штатів Україні.
Anyone doing business with Iran that could have any link to UAVs or ballistic missile developments or the flow of arms from Iran to Russia should be very careful and do their due diligence.
Будь-хто, хто веде бізнес з Іраном і може бути будь-яким чином пов'язаний з розробками безпілотників чи балістичних ракет або потоком зброї з Ірану в Росію, має бути обережним.
The U.S. will not hesitate to use sanctions or take actions against perpetrators.
США не вагатимуться застосовувати санкції чи вживати заходів проти порушників. І ми будемо продовжувати нарощувати безпрецедентну безпекову допомогу Україні, зокрема і протиповітряну оборону, а також співпрацювати з нашими союзниками щодо передачі Україні систем протиповітряної оборони та інших засобів безпеки.
And we're going to continue to surge unprecedented security assistance to Ukraine, including air defense, and as well as working with our allies to transfer of air defense systems and other security assets for Ukraine to use. Specific systems to
Цікавий цей коментар Веданта Патела, речника Державного департаменту. Вчора, до речі, на брифінгу багато питали наших колег-журналістів американських про те, якою ж буде реакція Сполучених Штатів і взагалі про поставки Іраном дронів для Росії. І також, Юлю, питали про юридичні аспекти цього і сказали в Державному департаменті, що США вважають, що такі поставки Іраном безпілотників для Росії є порушенням резолюції Ради безпеки ООН, яка є частиною ядерної угоди з Іраном від 2015 року. Схожу оцінку також раніше вже дали в Британії та Франції. І сказав Ведант Пател, що Сполучені Штати погоджуються із такою оцінкою. Юлія, якщо ж ми говоримо, ми зараз говорили про слова, про заяви, про санкційні режими, чи можна очікувати, що ці поставки Іраном дронів для Росії, безпілотників, які зараз Росія використовує для атак на українські міста, якось вплинуть на поставки озброєнь і, можливо, змінять динаміку чи, можливо, змінять пріоритети Сполучених Штатів та інших країн Заходу в тому, що зараз потрібно надавати для України?
Остапе, знаєш, не лише вчорашні атаки чи атаки минулого тижня впливають на це, і ми знаємо, що в Білому домі називають вчорашні, зокрема, атаки це подальшою ескалацією. Однак звертають увагу на те, що ескалацію цю нову Путін розпочав ще кілька тижнів тому з мобілізацією, з подальшою спробою анексії українських територій. І дійсно українська сторона говорить про те, що змінилися зараз потреби, і потреба найбільша є саме в протиповітряній, протиракетній обороні. Напередодні у Пентагоні посадовець Пентагону заявив про те, що фокус західної допомоги зараз саме на протиповітряній, протиракетній обороні. А варто згадати, що Сполучені Штати від початку повномасштабного вторгнення вже надавали Україні різні системи захисту, зокрема і від дронів. І також за ці 7-8 місяців надали майже 1400 систем «Стінгер». За оцінками американських фахівців, вони говорять про те, що саме такі легші, мобільніші системи протиповітряної оборони є найбільш ефективними якраз для збиття іранських дронів, адже іранські дрони летять на невеликій висоті і досить повільно. Тому навіть з таких систем їх можна ефективно збивати. Також В протидії таким дронам допомагають і системи приглушення електронного сигналу. Це теж те, над чим зараз працюють, зокрема в НАТО, щоб передати. Однак зрозуміло, що небезпека зараз для України надходить не лише від іранських дронів, дронів іранського виробництва, але також від балістичних ракет, крилатих ракет, від інших систем, якими користується Росія, щоб тероризувати українське цивільне населення і завдавати ударів по критичній інфраструктурі. І тому те, що ми чуємо в минулі буквально тиждень, це те, що Сполучені Штати намагаються зі свого боку зробити все, щоб пришвидшити дійсно надання систем протиповітряної оборони. І знову ж таки у Пентагоні напередодні заявили, що вже в наступні кілька тижнів до України таки мають прибути системи NASAMS, це сучасна система протиповітряної оборони. Ми багато про них говорили з тобою вже в наших брифінгах. Це системи, які стоять, зокрема, на обороні Вашингтона і безпосередньо Білого дому. Це важливі системи і, знову ж таки, чекають їх наступні кілька тижнів. Також те, що ми чуємо від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, від Пентагону, це те, що дійсно зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб знайти, які системи протиповітряної оборони є доступні серед партнерів, і передати їх для України якнайшвидше. Те, що на чому звертають увагу зараз, що дійсно Україні допомагають побудувати багатошарову систему протиповітряної оборони, коли надають різні системи, які можуть ліквідовувати різні загрози, які надходять від Росії.
Дійсно, Юлю, давай зараз зачитаю, де нас дивляться, можливо, є якісь запитання, хочу також, щоб не пропустити. Нагадую, до речі, друзі, якщо ви маєте якісь речі, які вас цікавлять, хочете запитати, чи в мене, чи в Юлі, то можете ставити їх в коментарях. У нас ще є приблизно 20 хвилин ефіру, спробуємо, якщо у вас такі питання є, спробуємо ми з Юлею відповісти. Отже, Юлю, бачу, що нас дивляться в Кропивницькому, в Кривому Розі, в Києві, також у Івано-Франківську та Нью-Джерсі. Передають вітання із Жешува, з Канади, з Веслі Чапел у Північній Кароліні, Мала Лука вітає нас, також Інгулець, Кривий Ріг та інші міста. Юлю, ще в мене запитання. Також багато обговорень щодо цих поставок дронів, щодо того, якою має бути відповідь. Багато цих обговорень, коментарів ми чули також і від експертів у Сполучених Штатах, чи це колишні військові посадовці, колишні генерали, можливо, інші експерти. На що вони звертають увагу у своїх зауваженнях, що вони говорять, якою має бути відповідна відповідь у США та на Заході?
Остапе, багато звертають увагу на те, що насправді варто ліквідовувати загрозу навіть перед тим, як вона розпочалася. Тобто, фактично, Бен Годжес, це колишній американський генерал, зараз військовий експерт, шановний, він говорить про те, що дрони варто ліквідовувати ще на запуску. А для цього, зрозуміло, Україні потрібні ракети більшої дальності. На це звертають увагу інші експерти. Вони говорять: гаразд, якщо Іран надає Росії потужності із великим радіусом дії до фактично 700 кілометрів, то чи не варто би Сполученим Штатам та західним партнерам надавати теж ракети більшої дальності, зокрема Атакамс, про які багато просить українська влада, українські представники, представники українських збройних сил? Наразі ми не чуємо від адміністрації якихось заяв, які би свідчили про те, що це зараз розглядається. Однак це та річ, на яку звертають увагу експерти. Також, якщо ми говоримо про американських посадовців, американських конгресменів, то кілька з них, зокрема сенатор Крис Мерфі, а також Ричард Блументаль, сенатор, інші представники, вони говорять про те, що Україні варто надати, можливо, озброєння, яке Сполучені Штати продають Саудівській Аравії, після того, як Саудівська Аравія вирішила не стати на бік Сполучених Штатів і насправді не допомогти знизити залежність від російської нафти, і стосується це рішення ОПЕК. І відповідно говорять про те, що ці системи, які передаються на озброєння і продаються на озброєння Саудівської Аравії, варто би передати було на озброєння України. Це і насамси, і Петріот, і також інші ракети більшої дальності. Тобто, знову ж таки, є багато дискусій щодо цього, однак те, що ми чуємо в експертному колі, це заклики до більшої підтримки України, тому що говорять про те, що дійсно переломний момент відбувається зараз на полі бою. Українцям треба допомогти зробити так, щоб вони все ж таки перемогли у цій війні.
Юлі, в нас є декілька запитань, бачу, від наших глядачів. Хочу адресувати. Ми, до речі, ті запитання, про які ви питаєте, те, що питає нас Василь Вінтоняк, питає на Ютубі, які прогнози наступу з боку Білорусі. Юлі, я знаю, що це коментували в адміністрації Сполучених Штатів, також є дані розвідки, є дані експертів. Що говорять зараз у США? Наскільки оцінюють можливість того, що білоруська армія приєднається до наступу разом із Росією? Що про це говорять?
Це питання ми поставили представнику Ради з нацбезпеки США, координатору стратегічної комунікації, як Джону Кірбі, буквально в п'ятницю. Наші колеги записували з ним ексклюзивне інтерв'ю і, власне, запитали, чи є загрози, чи бачить Пентагон, чи Білий дім якусь загрозу потенційну, яка може надходити з боку Білорусі. На що Джон Кірбі сказав, що на цю мить Сполучені Штати не бачать ознак, що білоруські збройні сили реально готуються приєднатися до військових дій Росії в Україні. Тому це було станом на п'ятницю. Також вчора запитали схоже питання в представника Пентагону, на що також була відповідь про те, що зараз немає суттєвих ознак, які би свідчили про те, що існує така підготовка. Що ж стосується навчань, які відбуваються на території Білорусі, про накопичення військ, то знову ж таки не бачать нічого екстраординарного і не бачать, що на цю мить це може бути реальною загрозою. Принаймні, це офіційні повідомлення, які ми чуємо в минулі кілька днів.
Дійсно, як ти правильно кажеш, до речі, і також коментують в Білому домі, що дивляться постійно, дивляться уважно за цим напрямком і кажуть, що нічого б не мали пропустити, якби були якісь маневри чи рухи. Поки що, як ти кажеш, дійсно не бачать жодних таких ознак. Так само і експерти, зокрема з Інституту вивчення війни, які досліджують дані, які у відкритому доступі, займаються цією аналітикою, а також кажуть, що з їхнього боку теж вони не бачать серйозних ознак того, що дійсно білоруська армія готується приєднатись до можливого наступу з цього боку. Принаймні наразі таких даних немає, і я впевнений, якби такі дані були у Сполучених Штатах, то на принаймні запитання журналістів відповіли б якось на це в Пентагоні. І якщо ми, звісно, будемо мати якусь інформацію з цього приводу, обов'язково будемо вам її повідомляти і будемо тримати в курсі.
І сьогодні також варто нагадати, що сьогодні буквально за кілька годин буде черговий брифінг в Пентагоні. Я переконана, що всі ці питання також лунатимуть і будемо розповідати про це вже в наступній програмі.
Юлю, ще одне запитання, я буду відпускати тебе, будемо переходити до інакших тем в ефірі нашому. Влад Матвієв питається, чи повпливають найближчі вибори в США на підтримку України? Що можу сказати з цього приводу, наскільки тут якісь, можливо, є прогнози і що про це говорять?
Прогнози, звісно, ми не можемо робити, прогнозувати – це невдячна справа, але те, що ми чуємо офіційно від представників обох партій, і демократично-республіканської, принаймні від республіканської, до якої є запитання, говорять представники цієї партії, що насправді підтримка України, вони переконані, буде такою ж, як вона є зараз. Тому що насправді в Сполучених Штатах є достатня єдність щодо цього питання, щодо того, що Україну треба підтримувати, навіть попри те, що це може впливати на життя американців, знову ж таки, на їхні гаманці, говорячи знову про ціну на пальне та про інше. Однак, також напередодні, буквально кілька тижнів тому, ми чули від двох сенаторів Ричарда Блументаля і Ліндсі Грема, вони якраз їм ставили конкретно це питання, і вони на прес-конференції сказали, що вони переконані, який би склад Конгресу, Палати представників і Сенату не був, а що підтримка для України лишиться незмінною. Знову ж таки, це офіційні заяви. Будемо бачити, як будуть розвиватися події, яким буде склад Палати представників і Сенату, і тоді вже можна буде робити більші висновки. Зараз же ця підтримка і є на двопартійному рівні, і це підтверджують сенатори, конгресмени кожним голосуванням і за кожної нагоди.
Дійсно, Юлю, будемо стежити за тим, як будуть відбуватися вибори. Нагадаю, вони мають відбутися на початку листопада, і вже після того, думаю, будемо мати більше інформації і зможемо робити якісь прогнози чи оцінки щодо того, як буде змінюватися чи не буде змінюватися підтримка, зокрема, Конгресом для України. Але також нагадаю, що для військової допомоги Білий дім має умовний такий запобіжний засіб. Це проект, чи не проект, а це закон про ленд-ліз, який дозволяє президенту адміністрації Сполучених Штатів, якщо в разі так станеться, що Конгрес США не виділить додаткове фінансування для України, зокрема для майбутніх військових поставок, тоді адміністрація може застосувати механізм ленд-лізу, який буде надавати Україні зброю в позику чи оренду, умовно кажучи, і не потрібно буде для цього просити додаткового фінансування у Конгресу Сполучених Штатів. Тому, в принципі, такий, умовно кажучи, план Б на випадок, якщо дійсно Конгрес з тих чи інших причин так станеться, не ухвалиться фінансування, допомога, так принаймні каже в адміністрації, буде продовжуватися стільки, скільки це буде необхідно. Механізми для цього у США є. Юлю, тобі дуже дякую за твою інформацію. Побачимося ми з тобою ще пізніше сьогодні в ефірі в Час Тайм, нашій програмі о 22:00 за Києвом. Тому не пропустіть також, будемо говорити про інші теми. Юлю, дякую тобі знову, відпускаю тебе. Будемо говорити ми зараз в нашому ефірі також про інші теми.
Дякую, побачимось.
Якщо ж ми кажемо про підтримку не лише військову, про підтримку в інших аспектах, важливо говорити і згадувати, що абсолютно критичною є і економічна підтримка та гуманітарна. І, власне, про економічну хотів би поговорити далі. Ми знаємо, що цими днями Міжнародний валютний фонд починає працювати над новою програмою для України. І про те, власне, яким це буде нове фінансування, якою буде нова економічна підтримка, що це означає для українців, які є в Україні, і, зрештою, для тих, які тимчасово перебувають у Європі, в інших країнах. А моя колега Оксана Бедратенко поговорила з директором Європейського департаменту МВФ Альфредом Кемором. Можемо зараз подивитися фрагмент їхньої розмови і історію, яку Оксана Бедратенко розповідає. Давайте послухаємо, подивимося це і тоді повернемось до нашого ефіру.
15-20 мільярдів доларів стільки сподіваються отримати від Міжнародного валютного фонду в уряді наступного року. Для того, щоб визначитися з параметрами програми, МВФ проаналізує державний бюджет, поданий українським урядом. Бюджет має вирішувати потреби людей, кажуть у фонді.
That budget will focus on
Цей бюджет зосередиться на життєво важливій інфраструктурі. Він має подбати про потреби населення, включаючи кошти для переселенців. З іншого боку, це буде бюджет, де, як очікується, зростуть податкові надходження, бо відродиться економіка, і кошти також надходитимуть із внутрішніх позик, а не лише від зовнішніх донорів.
external Donors.
Після воєнного 2022 року в МВФ очікують, що наступний рік стане роком економічного росту в Україні.
We see a distinct shift in terms
Ми бачимо чітку зміну території економічної діяльності. У березні 45% ВВП України було уражено війною.
of in March, 44% the GDP produced by Ukraine was affected by war.
Зараз значно менше – 10-15%. Отже, більша частина економіки може вже повертатись і відновлювати виробництво.
Now this number is a lot lower.
Це надзвичайно важливий рушій.
Important driver. I think the other important driver of back to work is also part of ultimately what the Ukrainian government
Важливо також повернути людей на роботу. І зрештою, український уряд хоче повернути біженців і знову долучити їх до економіки.
Міжнародний валютний фонд виділив Україні майже 3 мільярди доларів надзвичайного фінансування цього року. Однак виглядає, що фонд вже не готовий надавати гроші Україні без умов щодо реформ та без нагляду за економічною політикою країни.
We are now going into a new phase as economy is coming back.
Ми переходимо до нового етапу. Як я сказав, економіка відроджується, тому буде широка програма МВФ для українського уряду з наглядом та більш формальними рамками макроекономіки.
As part of that, we will the program with the Ukrainian government set more formal macro framework. What will it do?
Що це означає? Це дозволить краще координувати політику між урядом та Національним банком.
It will allow better policy coordination between the government and the national bank.
Це надасть цей конверт з коштами, над чим ми ще працюємо.
It will provide that financing that we about.
Потреба зовнішнього фінансування 3-4 мільярди доларів на місяць, і стане більш зрозуміло, звідки ці кошти надійдуть.
This will be financing We had an historic fundraising drive in
У 2022 році Україна провела історичне залучення коштів від міжнародних донорів – 35 мільярдів доларів.
Ukrainian government raised $35 billion in support committed for
Потрібно провести такий збір коштів і на 23-й рік, щоб закрити потреби бюджету. І зрештою, коли умови дозволять, ми матимемо програму, фінансовану фондом.
We need to have another fundraising drive for 23, as I said, in order to meet the budgetary needs.
Цього року найбільшим зовнішнім донором для українського бюджету стали США, які виділили 13 мільярдів доларів економічної підтримки. В МВФ вважають, попри кризу, міжнародна спільнота має ресурси, щоб допомогти Україні.
I think there is space for the international community to provide that funding.
Гадаю, міжнародна спільнота має можливість надати необхідні фінанси Україні.
But it's also very clear, and I think it's a separate issue, that in terms of fiscal space, Europe's fiscal space is indeed getting smaller.
Однак, очевидно, і це окреме питання, бюджетні можливості Європи скорочуються через протипандемічні витрати. Також вони планують фінансову підтримку населення, щоб полегшити зростання вартості життя, що сталося через стрибок цін на енергоносії, викликаний російським вторгненням в Україну.
They have large pandemic outlays. They are now planning packages, fiscal packages to support the population, compensate partially for
Це вимагає від європейців бюджетної дисципліни. Однак вони знайшли вихід цього року, щоб не позичати кошти для допомоги Україні поза існуючим бюджетом, і вони знайдуть фінансування для підтримки України, я переконаний.
that in order financing budget and find financing for the support they will make available for Ukraine. I'm sure about that.
Щоб стимулювати економіку, уряд України сподівається, що українці, які зараз працюють в Європі, повернуться додому. Щоправда, економіка Європи вже певним чином покладається на українців.
Europe was Extremely welcoming to
Європа надзвичайно добре прийняла українських біженців, і бюджетні витрати на них були великими, у деяких країнах перевищували відсоток ВВП. Однак Європа справді намагається інтегрувати біженців до ринку праці. Гадаю, це корисно і для Європи. Додаткові працівники збільшують виробництво цих економік.
will be contribute to the output of these economies.
Однак відродження української економіки залежатиме від воєнної ситуації. І російські обстріли показали, що стабільність є крихкою, кажуть у МВФ. Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Ось такі прогнози від Міжнародного валютного фонду щодо того, якою буде далі підтримка України і щодо того, як будуть допомагати відбудовувати українську економіку. Бачу, за цей час, друзі, назбиралось нас декілька запитань. Також хочу зачитати, де нас дивляться. Отже, бачу, вітає Яворів, Монреаль, Луганськ, також вітання з Карпат, Ірпеня, Житомира, Чернівці вітають, Білгород-Дністровський, Італія, Київщина, інші міста та регіони. Друзі, дякую вам за вашу активність, за вашу увагу. Є запитання від Amazing Johnny, користувача на Ютубі. Чи багато зараз у Сенаті та Конгресі трампістів, які проти допомоги Україні? Ми знаємо дійсно, що є різні крила в республіканській партії, не лише в республіканській, демократичній також. Якщо ж ми говоримо про тих конгресменів, законодавців чи сенаторів, які підтримують Дональда Трампа, які є і щодо тих, які проти підтримки допомоги Україні, ми знаємо, що насправді їх значна меншість у Палаті представників, тому їх є небагато. Ми будемо дивитися, яка буде ситуація після виборів до Конгресу, які заплановані на початок листопада. Зараз їх є не так багато, і ми бачимо, це також відображається і на голосуваннях, які Конгрес голосує щодо України, щодо тих чи інших ініціатив. Також бачу Запоріжжя, Миколаїв вітає нас, також Кентуккі та інші міста. Що ж до того, до тих тем, які ми сьогодні обговорювали, якою має бути і якою буде відповідь Заходу на постачання Іраном дронів для Росії, то ми знаємо, що почули ми заклики від експертів, від колишніх військових посадовців, що це має бути або посилення санкцій проти Ірану, ще сильніші санкції. Ми знаємо, що Іран вже на цю країну вже накладені доволі сильні обмеження, пропонують накласти ще сильніші, аби ця країна не могла виробляти та постачати дрони для Росії. Інші ж експерти, чи йдеться про міністрів деяких країн Європейського Союзу, говорять також, що Україні потрібно надати більше систем протиповітряної оборони, і це те, до чого також українська влада закликає, і що це потрібно зробити вже негайно. Ще хтось закликає надати також Україні і далекобійну зброю. Зокрема, лунають заклики надати Україні ракети «Атакамс», які можуть вражати цілі дальністю до 300 кілометрів. І до речі, щодо цього в нас стосувалося опитування сьогодні на Ютубі та Фейсбуці, і хочу зачитати і подивитися, які результати. Отже, на Фейсбуці 8% наших глядачів вважають, що потрібно запровадити нові санкції проти Ірану, 47% вважає, що треба надати Україні більше систем протиповітряної оборони, і 40% виступає за те, аби надати Україні далекобійну зброю. Ще 6% мають власний варіант відповіді. На Ютубі 10% запровадити нові санкції, 37% надати більше ППО, 48% давати більше далекобійної зброї. І, друзі, дякую вам за ваші коментарі, за вашу активність. Ми будемо цю тему розвивати також в наших наступних ефірах, зокрема сьогодні о 22-й годині в програмі «Час Тайм», тому не пропустіть, буде більше цікавої та важливої інформації там. Побачимося з вами вже в наступному ефірі, ну і завтра в брифінгу о 18-й. До зустрічі!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.